Тоді, власне, про що я хотів сьогодні розповісти. Будь-яке навчання, воно починається із характеристики чужої думки і закінчується появою власної. Я багато читав чужих досліджень з приводу порівняння методів посіву сої, і цього року у мене вдалося це порівняння провести на практиці. Наступний слайд, будь ласка. Це результати Австрійського науково-дослідного інституту з 2010 по 2013 рік, 3 роки підряд вони порівнювали врожайність 9 різних сортів сої групи стиглості 3 нулі, це рання соя, порівнювали суцільний висів із точним, і за всі 4 роки кожного року вони отримували вищу врожайність на суцільному висіві, ніж на точному. Наступний слайд. 2016 та 2017 року той самий інститут провів уже інше дослідження. Тут було два сорти стиглості 2 нулі. 2 нулі – це найпоширеніша група стиглості в Україні. Наступний. Тут вони порівнювали не лише метод посіву, а й метод захисту від бур'янів. Найбільшу врожайність як в 16-му, так і в 17-му році їм дала соя при суцільному висіві на міжряддя 12,5 сантиметрів і застосування двох гербіцидних обробітків. Але невелика різниця у врожайності, майже таку ж саму різницю у врожайності вони отримали при висіві сої точно на міжряддя в 35 сантиметрів із застосуванням двох механічних обробітків сої без хімічного гербіциду. В чому причина, що на ширшому міжрядді, але з механічними обробітками вони позитивний результат по врожайності, це хімічний стрес від гербіциду. Практично будь-який гербіцид, який ви застосовуєте на сої, він зупиняє сою в розвитку. В залежності від дози, фази сої, погоди, це може бути зупинка на тиждень, півтора, а то й два, доки соя відхекається від тієї хімії. Тому можливість контролю бур'янів механічно це великий позитив для сої, оскільки ми її позбавляємо хімічного стресу. Це важливий пункт, про який ми згадаємо у подальших дослідженнях. А тепер із Австрії перемістилися в Німеччину. Це дослідження німецького інституту. Наступний слайд, будь ласка.
Тут вони порівнювали точний висів на міжрядку в 45 см із суцільним висівом на міжрядку в 12,5 см і отримали вищу врожайність на суцільному висіві. Наступний слайд. Апелюватиму не тільки до європейського досвіду, ще зачепимо і американський. Є величезне статистичне дослідження під керівництвом університету штата Небраска. У мене на YouTube-каналі є ціла серія відео про цьому дослідженню. Вони мають величезний пул позитивної інформації, корисної інформації, виходячи з того, як вони досліджували більше 8 тисяч підприємств в США, що вирощують сою. Так от, якщо подивитися на статистику, як американці висівають сою, то найбільше, приблизно 4,5 тисячі підприємств із 8 тисяч досліджених висівали сою на подвійний зерновий ряд, тобто зерновими сівалками із заглушкою через сошник. Наступний слайд. А в результаті цього дослідження вони розробили математичну модель прогнозування врожайності. Ця математична модель надзвичайно точна. Ви зараз бачите по осі ОХ прогнозовану врожайність, а по осі OY фактичну врожайність. І відхилення окремих точок, вони дуже незначні від діагоналі. Тобто це надзвичайно точна математична модель. У нас червоними кружечками позначений висів сої зерновими сівалками суцільно, врожайність від цього висіву, зеленими трикутничками позначена врожайність сої при точному висіві і жовтими квадратами позначено врожайність сої при посіві подвійним зерновим рядом, тобто зерновою сівалкою, глушачи через сошник. На перший погляд, червоні кружечки у нас всі зосереджені в нижній частині графіку, але це визначається не тільки методом висіву, а й типом сої, яка так висівається. Це 3 нуля, це 4 нуля, це рання та надрання соя, яка, в принципі, має короткий період вегетації, а тому і потенційна врожайність у неї відносно нижча. Зазвичай ці сорти сої в США висіваються зерновими сівалками суцільно. А от коли ми подивимося на жовті квадратики і зелені трикутнички, то вони цілком порівнювані, навіть частково від подвійного зернового ряду врожайність сої буде вищою. Наступний слайд. А в цьому ж дослідженні вони провели математичною моделлю, вивели ймовірності прибавки врожайності сої, якщо ви перейдете із точного висіву широкорядного до висіву зерновою сівалкою із подвійним зерновим рядом. В залежності від того, в зоні, з яким зволоженням ви знаходитесь, ви будете мати різну прибавку до врожайності з різною ймовірністю. Якщо це дуже посушливий регіон США, де опадів мало, то перехід від точного висіву до зернового даватиме приблизно 540 кілограмів на гектар додаткового врожаю сої із ймовірністю 92%. Ну і відповідно, чим більше опадів, чим більше вологи у вашому регіоні, тим менша додаткова прибавка буде від переходу з широкого міжряддя на вузьке, і менша ймовірність цієї прибавки буде. А я хотів би звернути увагу на те, що в жодному із цих пунктів немає 100%. Тобто 100% гарантії не дає ніхто. Якщо в одиничному дослідженні, проведеному в певних умовах, ви отримали якийсь результат на користь суцільного чи на користь точного, є ймовірність, що ви просто потрапили у ті 8%, які є відхиленням від загальної статистики. Наступний слайд. А тепер уже ближче до практики, ближче до нашого посіву. Отже, 12 травня на підприємстві у Черкаській області ми заклали дослід порівняння висіву сої точно та суцільно. Тут у нас було два обробітки. Кейс Ecolo Tiger на глибину 35 сантиметрів. Після того ще раз іншою моделлю кейса обробіток на 6 сантиметрів. Висівали сою 600 тисяч штук на гектар. Як на мене, завищена норма, але агроном наполіг саме на такій нормі висіву. Тут було два різних висіви. Ми висівали посівним комплексом Pöttinger Aerozem. Це посівний комплекс на ротаційній бороні. Заглушили через сошник і висівали на міжрядку в 12,5. А паралельно із тим підприємство досівало це поле своєю сівалкою точного висіву. Сівалка точного висіву мала міжряддя 70 сантиметрів, тому їм потрібно було працювати в два проходи із зміщенням по GPS-навігації. Якщо орієнтовно гектар посіву коштує близько $30, то у їхньому випадку це був подвійний висів, а тому ми можемо говорити про $60 на гектар собівартість посіву такої сої. Наступний слайд.
А перший раз на це поле я приїхав 14 червня, і 14 червня я трошки засмутився. 14 червня точний висів показав майже по всьому кращі результати, ніж суцільний. Я подумав, от я попав у ті 8% винятку, так хотілося довести на практиці, а по ходу, мабуть, не доведу. А зверху ви бачите фотографії, це 25 сантиметрів міжрядка суцільний висів, нижче точний висів, у них були проблеми із GPS-сигналом, тому періодично у них одна сівалка зміщувалася відносно іншої, десь перекривалися рядки, десь не получалося рівно на 35, але коли викопать окремі рослини із рядків, то ви бачите, що точний висів дав більшу вегетативну масу, трошки кращий розвиток кореневої системи і, в принципі, вищі рослини. Наступний слайд. Але потім ми це діло порахували. Ми порахували польову схожість. Виявилося, що при висіві Пьотінгера Аерозем суцільно ми мали 585 тисяч рослин із 600 висіяних, тобто 97,5% польова схожість. А точний висів нам дав 527,5 тисяч рослин, тобто майже 88% польову схожість. Єдиний позитив, який ми знайшли у суцільному висіві, ми мали вищу польову схожість. А рівномірність розподілу – те, про що найчастіше говорять при порівнянні точного і суцільного висіву. А сівалка точного висіву тут фактично висівала норму в 300 тисяч. Два проходи, 600 тисяч за два проходи. А навіть із відносно невисокою нормою в 300 тисяч насінин на гектар, точного висіву як такового там не спостерігалося. Відстань між окремими рослинками в рядку скакала, скакала сильно від 1 до 5-6 сантиметрів, різнобій був. А в цілому ж ми маємо кращу рівномірність розподілу рослин при точному висіві. Середнє відхилення при точному висіві у нас було 7%, середнє відхилення при суцільному 11%. Тобто рівномірність 97% і, відповідно, 89%. Точний висів за рахунок того, що на $30 на гектар виявився дорожчим, дав нам додаткові 4% до рівномірності розподілу. Чи варто ці 4%? У мене великі сумніви. Наступний слайд.
Неочікуваний момент, який ми помітили 14 червня на цьому полі. Я вам говорив, от запам'ятати про той німецький дослід, де вони порівнювали гербіцидні обробітки із механічним міжрядним. І ось чому варто було це запам'ятати. Наступний слайд. На цьому полі в оприскувача був збій у кількох форсунках, і у нас неочікувано з'явилася смуга сої, на яку не внесли гербіциду, просто без хімічного стресу, без гербіциду. І якщо точний показував рослинки дещо краще, дещо вегетативно краще розвинуті, чим суцільний, то рослинки без внесеного гербіциду були на голову вище, краще розвинутіші, як наземна вегетативна частина, так і коренева система, і потужніше заселення азотфіксуючими бактеріями на корінцях. Наступний слайд. Приблизно через місяць, 13 липня, я ще раз приїхав на це поле на дослідження. Їхав із поганим настроєм, тому що був впевнений, що от перше дослідження показало переваги точного висіву і, мабуть, надалі так само точний буде краще. Але 13 липня для мене дослідження було значно цікавіше. Наступний слайд. А за рахунок меншої ширини міжряддя, за рахунок меншої конкуренції у рядку, соя при суцільному висіві вона розгілкувалася. На відміну від сої суцільного висіву, де рослинки в рядку більш давили одна одну, станом на 13 липня в середньому на 15 рослинах по суцільному висіву я мав коефіцієнт гілкування 2,7. Тобто на кожній рослинці в середньому у мене було по дві гілки. А соя при точному висіві толком не розгілкувалася. За рахунок того, що на суцільному висіві я мав більше гілок, я мав, що логічно, і більше вузлів, в яких пізніше будуть квіти. В середньому 15,2 вузла при суцільному висіві проти 8,8 вузлів при точному висіві. Висота рослини також порадувала, різниця була невелика, всього на 3 сантиметри, але в середньому суцільний висів дав мені на 3 сантиметри вищі рослини. Враховуючи те, що польова схожість на сої у мене була вищою, і кількість вузлів на кожній рослині у мене було більшим, то і кількість вузлів на гектар при суцільному висіві я отримав значно більшу, ніж при точному. Наступний слайд.
Ще приблизно через місяць, 15 серпня, я приїхав на підрахунок бобів. Мені було цікаво закладання більшої кількості вузлів як такий фундамент врожаю. Відобразиться він на закладанні в більшій кількості бобів. Наступний слайд. А підрахунок мені показав, що дійсно на сої, яка заклала більше вузлів, я маю і більше бобів. У мене соя від суцільного висіву, вона продовжила гілкуватися, і на момент 15 серпня вже в мене було в середньому 3 гілки на рослину. Трошки розгілкувався і точний висів, 1,3 коефіцієнт гілкування. Я отримав більше вузлів, я отримав більше бобів, але я отримав менше відношення бобів на один вузол. Чому? На всіх бокових гілках я отримав один біб в одному вузлі. Вузли на центральному стеблі мені давали по 3 боба, по 4, десь навіть 5 бобів було, а на бокових гілках у мене було один біб на один вузол. Це, в принципі, характерно для сої. Ну і додатковим фактором, мені здається, було те, що ми висівали тисяч зернин. Якби норма висіву була нижчою, можливо, більше бобів я отримав би і на бокових гілках. Неочікуваний момент, соя суцільного висіву відставала в розвитку. Попри те, що самих бобів на суцільному висіві я отримав по штуках більше, але вони були тоншими, вони були яскравіше зеленішими, вони були менш дозрілими. Наступний слайд. Пам'ятаєте, я говорив вам про те, що на частині сої не був внесений гербіцид. Так от, на 15 серпня оця різниця, вона збереглася. Ось цією жовтою лінією на фотографіях я відділив сою, де внесений гербіцид, і соя, де гербіцид не внесений, де прогавили із оприскувачем. А так вона там брудна, бо механічного обробітку там не було. Брудна, я маю на увазі забруднена бур'янами. Там посеред сої стоять такі вище за сою бур'яни. Але різниця у висоті сої, обпаленої гербіцидом і неопаленої, на 15 серпня становила до 20 сантиметрів. 20 сантиметрів різниця у висоті. Наступний слайд.
Ще через місяць, 16 вересня, я поїхав на оцінку перед обмолотом. Тут мені рекомендували, ти неправильно робиш, що ти рахуєш, треба важити. Я поважив, але, як на мене, ваги ще менш точно показали, бо є різниця у фазах розвитку. Бачите, по верхньому фото соя точного висіву, вона суха. Я руками обривав ці боби з сої точного висіву, а вони розлущувалися у мене під руками і висипалися. Соя суцільного висіву, вона ще вегетувала. На ній боби, вони такі були трошки із зеленими відтінками, десь зелений край, десь ще там щось. І вони були вологими, вони були значно вологішими. Тому зважування сої, стручків сої показало різницю майже в 2 рази. Але треба розуміти, що у цій різниці у вазі значна доля припадає на те, що суцільний висів був вологішим. Я більше орієнтувався на все-таки на кількість бобів, на кількість закладених бобів. Наступний слайд, будь ласка. І якщо говорити про кількість закладених бобів, то станом на 16 вересня на суцільному висіві я мав 49,6 боба на рослину, а при точному висіві я мав 29,7 боба на рослину. При цьому я мав не тільки більше бобів на одну рослину, я ще й мав більше рослин на гектарі при суцільному висіві. Відповідно, в перерахунку бобів на гектар різниця була ще більшою. Наступний слайд. На цьому полі ми мали демоділянку, ми мали її невелику і всього одну, ці червоним прямокутничком виділена край поля, зеленіша. Станом на 20 серпня вже видно було, що по всьому полю, де у нас був точний висів сої, соя дозріла і осипала листочки, а мій зелений прямокутничок у 12 гектар, він продовжував вегетувати. І станом на 16 серпня ця різниця у вегетації між соєю на полі була ще більшою. В цьому є і невеликий недолік такого дослідження. Я, звісно ж, хотів би таки на цьому самому полі в різних місцях таких ось ділянок по 10 гектарів зробити 3 або 4, але я не дослідний інститут, я комерційна компанія, в мене є жорстке обмеження на демопокази, тому є певний недолік у цьому досліді, але навіть із таких 12 гектарів 100-гектарного поля ми маємо історію розвитку і розуміння різниці у вегетації. Наступний слайд.
А якщо ми подивимося в цілому на динаміку, то станом на 14 червня при суцільному посіві ми отримали більше рослин, майже 60 рослин на квадратному метрі, там, де точний давав трошки більше 50. А станом на 13 липня при суцільному висіві ми мали більше вузлів. Станом на 15 серпня ми мали більше бобів, вони були менш розвинуті, вони були зеленіші, соя продовжувала цвісти, вони були ще не всі боби, але їх було в штуках більше. Станом на 16 вересня я розумію, що від 15 серпня по 16 вересня соя суцільного висіву продовжувала утворювати боби, бо на 16 вересня у мене бобів на суцільному висіві було більше, аніж на 15 серпня. А от соя точного висіву, вона станом на 15 серпня вже, в принципі, сформувала всі боби, які хотіла, і до 16 вересня ми мали тільки редукцію боби, які осипалися разом із листям. Наступний слайд. Якщо все це діло підсумувати, це мій перший практичний дослід із таким повноцінним порівнянням точного та суцільного висіву на одному полі. Я зараз уже розумію, які мінуси, які недоліки у цьому досліді ми допустили і що варто було б зробити по-іншому. На наступний рік хочу закласти ще в кількох різних регіонах подібний дослід із меншою нормою висіву, із кількома кратностями. І станом на сьогодні ми шукаємо підприємства, які б зголосилися разом з нами провести цей дослід, які б виділили нам кусок поля, який не жалко на експерименти. Цього року мої австрійські колеги провели дуже цікавий дослід вирощування сої при міжряді 12,5 і механічним контролем бур'янів. Тобто суцільний висів, але механічний контроль бур'янів. Вони отримали дуже позитивні результати на сої без хімічного стресу. І в мене є в планах повторити цей дослід десь в Україні. Я думаю, цей неочікуваний експеримент із оприскувачем, який не спрацював, він дав нам цікаву ідею для повноцінного дослідження. А що стосується даного досліду, Ми отримали більшу кількість рослин на гектарі, кращу польову схожість при суцільному висіві. Ми отримали більше гілок. Гілки є основою, де закладатимуться вузли. Ми отримали більше вузлів. Вузли є основою, де закладатимуться квіти. Ми отримали більше квітів і більше бобів при суцільному висіві. І як найважливіший висновок для мене, ми заклали набагато вищий потенціал для формування врожаю і отримали підтвердження багатьох американських та європейських досліджень на українському полі. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо будуть питання.